Від сьогодні Нацбанк посилює обмеження розрахунків за кордоном на купівлю ювелірки, коштовного каміння або металу, годинників, марок чи монет. Коротше, людина зможе витратити не більше 100 тисяч гривень в еквіваленті на місяць, а на нерухомість не більше 500 тисяч.
Крім цього, учора в мережах завірусилася новина про додаткові обмеження всередині країни. Чим все закінчилося та чого очікувати українцям, дізнавалися наші журналісти.
Мережу облетіла новина. НБУ пропонує встановити ліміти на доходи власників будь-яких банківських карток. Схема проста. До прикладу, людина попередньо зізналася банку, що заробляє 20 тисяч гривень. І щойно оборот за картою зайде за цю суму, рахунок буде заблоковано. І надійде запит, звідки гроші.
Якщо це кошти були перевищені, то банк в автоматичному режимі, ця червона кнопка загорається і передають інформацію фінмоніторингу. В подальшому фінмоніторинг досліджує повністю історію свого клієнта банку, відповідно, в подальшому має право і блокувати картку, і навіть закрити картковий рахунок.
Реакція людей не змусила себе довго чекати.
Де банківська таємниця? Хочете знати мою зарплатню і маєте підстави? Робіть запит в податкову.
А я давно казала, треба переходити на готівку і краще валюту, і триматися далі від українських банків.
Втім, фахівці заспокоюють, застосовувати на практиці такі обмеження просто неможливо.
Ми не можемо передбачити ці кошти. Ми можемо також розуміти, що нам на наш картковий рахунок можуть надходити і кошти від, наприклад, своїх близьких та родичів, да, як допомога або <laughs> презенти на день народження. Тому, якщо це таке буде, дійсно ускладнить роботу клієнта в першу чергу, да, бо ми повинні будемо звітувати перед банком, звідки ми взяли ці кошти.
Згодом інформацію про ліміти спростував і сам Нацбанк. Втім, експерти кажуть, від ідеї повністю не відмовляються. За їхніми словами, таким чином можна скоротити діяльність тіньового бізнесу. Адже через нього, за офіційними даними, держава втрачає до 800 мільярдів гривень на рік.
Ця ініціатива, так само як і обмеження по карткам, які нещодавно були введені, спрямована на боротьбу з дропами, тобто на боротьбу з схемами, коли використовуються картки фізичних осіб для уникнення оподаткування чи відмивання грошей.
Дроп, він маскує свої протиправні дії під звичайну діяльність фізичних осіб. Тому, напевно, саме швидке реагування, яке могло би бути станом на зараз, це встановлення лімітів. В теперішній час фінансовий моніторинг, він досить сильно ужесточає різні правила, так? І тому потрібно на постійній основі банківським установам і небанківським установам відслідковувати свої платежі.
Цією ж метою з 1 жовтня 2024 року почнуть діяти нові правила для переказів з карти на картку. Користувачі не зможуть перевести більше ніж 150 тисяч на місяць, але є певні винятки. Обмеження будуть діяти, якщо дохід перевищує цю суму. А також, якщо користувач здійснює перекази між власними рахунками, проводить платежі на рахунки юридичних осіб або через реквізити IBAN та оплачує покупки в магазині.